Друзі, всім привіт! Вас вітає Техносмак. І сьогодні у нас батл, шахова партія між двома роутерами WiFi сім B E три тисячі шістсот. І так, за білих грає роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот два і п'ять G. Чорними фігурами сьогодні в нас грає роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот Pro. І так, зараз ми зробимо цю шахову партію. Подивимося, хто з цих роутерів кращий, хто швидший, хто має більшу швидкість, хто має більшу площу покриття, і дізнаємося в кінці, хто переміг у цьому непростому, але дуже цікавому батлі. Тож, починаємо. Щодо дизайну цих двох роутерів, то, як ви бачите, вони абсолютно різні, хоча концепція що в одного, що в іншого, це мінімалістичні якісь витівки інженерів та дизайнерів. Обидва вони виглядають красиво, чудово і мають вертикальний варіант розміщення десь на пласкій поверхні. На передній частині роутерів обох знаходиться по одному індикатору. Ось вони, як ви бачите. І скажу вам так, що в темноті індикатор роутера білого B E три тисячі шістсот два і п'ять G світиться набагато яскравіше. Тому тим, хто надає перевагу таким приглушеним відтінкам і світлодіодам, краще звернути увагу на чорну модель. Якщо ж подивитися на роутери з боку, справа або зліва, то ми бачимо абсолютно різні концепції. Якщо один вузький, то інший абсолютно широкий. І тут їх порівнювати просто не можна. Тут дизайнери, звісно, змогли розгулятися їхній фантазії. На задніх частинах абсолютно все однаково. Один порт WAN-LAN два і п'ять G і три порти WAN-LAN по одному гігабіту. І тут ви більше нічого не знайдете цікавого. А споглядаючи на обидва роутери зверху вниз, ми зможемо помітити, що у роутера B E три тисячі шістсот Pro є мітка N F C, за допомогою якої ми зможемо підключати телефони Android. І ми це обов'язково спробуємо. Тож, підключаємо, налаштовуємо, тестуємо, заміряємо швидкості, дальності, споживання електроенергії і все-все-все, що ви любите. І в кінці дізнаємося, хто з цих двох роутерів залишиться на коні, а хто буде переможений.
Усі технічні характеристики, будь ласка, перед вашими очима, а я ж зауважу лише на основному. Обидва роутери побудовані на одному і тому ж процесорі Qualcomm ай пі кю п'ятдесят три дванадцять, в якому є чотири ядра з тактовою частотою один і один гігагерц. І зауважу, що саме всередині цього процесора знаходиться Wi-Fi модуль в два і чотири гігагерца. Також давайте подивимось на відмінності. Це у RAM оперативна пам'ять двісті п'ятдесят шість проти п'ятсот дванадцять. Ну, звісно, п'ятсот дванадцять пам'яті потрібно більше для того, щоб обробляти запити по ен еф сі і також працювати як Bluetooth Smart Center цьому роутеру. Швидкості в нас однакові, мумімо, що в два і чотири, що в п'ять гігагерц однакові. Є феми зовнішні для п'яти гігагерц, щоб у нас був потужний сигнал, потім обов'язково все ми будемо вимірювати. шість гігагерц, звісно, немає, тому що модель для Китая і ніколи ми не знайдемо, і в Україні поки що ці частоти не працюють. Звісно, є чотири кю а ем, Multilink, ем ел ей, ем ер у, все це є. Порти в нас однакові, один, два і п'ять джі, WAN LAN, а також три порти по одному гігабіту. Однак зауважу, що є версія гігабітна, всі порти по тисячі мегабіт в секунду у роутера бі і три тисячі шістсот без приставки два і п'ять джі. Ну, це абсолютно такий самий роутер, але він без одного порта. Модуль ен еф сі є в нас в роутері бі і три тисячі шістсот Pro, і його немає і ніколи не було в бі і три тисячі шістсот два і п'ять джі. Це його також особливість. Меш-мережа, агрегація, ай пі ті ві, об'єднання частот, керування додатками, все це є. Розміри перед вашими очима можете подивитися, а споживання електроенергії дванадцять вольт на півтора ампера, заявлені номінальні стандартні, але звичайно це ми все візьмемо і виміряємо. І в кінці зауважу, що у всіх китайських роутерів вхід від блока живлення чотири нуль на один і сім міліметрів. Ось основні такі моменти, ще раз зауважу, пам'яті більше, є ен еф сі, є Bluetooth і порти в нас однакові. Тому я думаю, якщо ми розглядаємо ці роутери в режимі батла і намагаємося виявити з них якогось переможця, то звісно тут бал, а можливо навіть два бали ми віддаємо роутеру бі і три тисячі шістсот Pro, тому рахунок два нуль на користь Pro версії.
А в цьому місці я хочу подякувати другу нашого каналу пану Олегу за надані роутери для цього відеобатла. А для вас в описі до цього відео я залишу посилання на сторіночку пана Олега. Ви зможете перейти за цим посиланням, подивитися на асортимент, який є на даний час, і швидко, комфортно купити для себе такий або будь-який інший роутер, який буде в наявності у даний час. Тож, приємного вам перегляду далі і приємних покупок з паном Олегом. Температури споживання роутера B E три тисячі шістсот Xiaomi. Споживання електроенергії близько семи ватт. шість і дев'ять, сім, шість і дев'ять, сім і два. Роутер працює, під'єднаний, в повній бойовій готовності, споживає близько сім і чотири сім і п'ять ватта. Живемо ми в такі часи, що питання електроенергії занадто дуже важливе у нас. Як ми бачимо, що споживання електроенергії дуже близьке у цих двох роутерів, сім ватт проти сім і чотири ватта. Ну, мабуть, все ж таки перевагу віддамо B E три тисячі шістсот два і п'ять G, однак давайте згадаємо, що у нас в роутері B E три тисячі шістсот Pro є Bluetooth система, а також увімкнений N F C. І якщо його вимкнути, то буде один один. Але для того, щоб все ж таки сказати точно, хто в нас тут переможець, тому що в нас не може бути нічиєї, ми бал віддаємо B E три тисячі шістсот два і п'ять G, а роутеру B E три тисячі шістсот Pro даємо нуль цілих дев'ять десятих бала. Ну, скажімо так, буквально на трішки програв. Хоча це все суб'єктивно в даних умовах. Роутера B E три тисячі шістсот, температура тридцять сім, тридцять вісім, сорок, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять шість, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім. А температурний батл нам говорить, що температура роутерів дуже схожа і дуже близька. І тут тяжко надати комусь перевагу, але, як ви бачите по цифрам, буквально там на пару градусів в нас перемагає B E три тисячі шістсот Pro.
Тобто Pro один бал отримує, ну а B E, можливо, нуль цілих дев'ять десятих. Тому, скажімо так, роутери не холодні повністю, але їх не можна назвати гарячими, вони, можливо, десь, скажімо так, ледве тепленькі. І це абсолютно ні на що не впливає, працюють вони добре, стабільно, а про температуру, я думаю, хвилюватися тут абсолютно не потрібно. Так, цікаво, цікаво. Завівся від цього павербанка. Наш оцей роутер B E три тисячі шістсот Pro працював дуже нестабільно. Зараз буду спостерігати за цим. Невже це вихід? Тобто це через перетворювач до дванадцяти вольт. Бачите, отакий. І просто в ю ес бі з перетворювачем з п'яти до дванадцяти вольт працює стабільно, на відміну від три тисячі шістсот Pro. Не бажає роутер працювати через перетворювач з павербанками на п'ять тисяч і на десять тисяч міліампер годин. Абсолютно нестабільно, то є, то немає, тому в звичайному режимі ви не зможете працювати, потрібно рішення більш продуктивне. А щойно ми під'єднаємо наш роутер до резервного джерела живлення, на якому зазначено вихід на дванадцять вольт, то відразу ми бачимо... Ну що, як думаєте, якого кольору індикатор? Я ще не бачив. Білий чи помаранчевий? Хоп, білий. Все працює дуже добре. Тому, друзі, якщо ви купуєте упс або повербанк, який зазначений, що видає дванадцять вольт, проблем не буде. Зараз підключаю через перетворювач, отакий от з п'яти на дванадцять вольт, і бачу, що, що маленький павербанк на п'ять тисяч міліампер годин, далі чорний на десять і навіть на двадцять, як бачите, і він себе поводить абсолютно нестабільно. Якщо так заживлювати, то потрібно буде робити супереконом режим. А от так вже інша справа. ю ес бі сі, просто свій павербанк, і далі в роутер без будь-яких інтернет є. Отак от працює. Як тільки під'єднав ю пі ес, відразу все стабільно, все працює. Що в нас в результаті по енергоспоживанню від резервних джерел живлення? Маю вам сказати таке: якщо ви маєте собі на меті підключати ось такі прості повербанки, які не призначені для роутерів і в них вихідна потужність п'ять ватт, можливо там два ампера або два і один ампер, вони такі зустрічаються, то вам однозначно потрібно буде використовувати ось такий підсилювач, перехідник, адаптер з п'яти вольт на дванадцять. Однак, якщо ваш роутер споживає заявлених більше, ніж один ампер, наприклад, оці два вони споживають півтора ампера дванадцять вольт, то на стабільну роботу не очікуйте. Це буде працювати дуже нестабільно. Але якщо вже ви вимушені якось так використовувати і виходити з положення, то вам доведеться що в одного, що в іншого вимикати, можливо, діапазон, можливо, зменшувати потужності, тобто абсолютно максимально мінімізувати навантаження на ваш роутер. Однак це ідея негарна, погана, і я вас відговорюю від того, щоб ви так користувалися. Якщо ж вам потрібна стабільність, ви берете великі павербанки, це варіант номер два, який ви просто підключаєте дротом, без ніяких там перетворювачів. Краще за все беріть ю ес бі Type-C, це буде добре. Також такий вихід має бути у вашого роутера. Ось один, наприклад, хоча і через ю ес бі три вона йде, і ось інший. Як бачите, ці павербанки, вони вже заявлені дванадцять вольт, півтора ампера на вихід. І цього вам буде абсолютно достатньо. Єдина, мабуть, така якась неприємна річ, тому що вам потрібно буде плигати, підходити, перемикати. Однак такі павербанки є зі скрізним заряджанням. Тому ви можете під'єднати його до двохсот двадцяти ваших вольт, і він буде знаходитися в режимі очікування, заряджатися, коли потрібно буде розряджатися. Однак, все ж, я думаю, що найкращий, найліпший варіант — це міні-ю пі ес, у яких також є дванадцять вольт, до яких підключаєте ваш роутер. Я сам користуюся, раніше користувався ось цим білим, і це все було дуже добре і гарно, але в нього заявлених десять тисяч чотириста міліампер годин, а в цього тепер використовую цей. Огляди є на каналі оцих обох і порівняння. Можете переглянути на власні очі. А тут у нас уже шістнадцять тисяч міліампер годин, його вистачає більше на шість годин, навіть не знаю наскільки, чесно забув. А оцей в мене вже на шість годин білий не витримував роботи з моїм роутером, тому я зробив такий апгрейд. І я думаю, з питанням живлення від резервних джерел живлення ми розібралися на повну міру. Ось ми і дісталися до того моменту, коли будемо вимірювати швидкості Wi-Fi на каналі Техносмак. А тепер давайте поглянемо, як наші роутери працюють в мережі Wi-Fi п'ять гігагерц. Ноутбук з модулем Wi-Fi шість і нам демонструє майже однакові швидкості. Тут дуже тяжко комусь надати перевагу. В кімнаті B E три тисячі шістсот Pro має дуже незначну малу перевагу у п'ятдесят мегабіт в секунду. Я б це назвав незначною перевагою і не звертав би на це увагу.
За стіною ми бачимо, що роутер виривається вперед B E три тисячі шістсот два і п'ять G за глухою стіною і має дуже незначну перевагу. Але основне для нас все ж таки подивитися, як ці роутери працюють з перешкодами, і тому ми йдемо направо-наліво за два бетонні повороти по дев'яносто градусів, щоб виявити, як вони справляються з перешкодами. І тут ми бачимо, що в лідери вже виривається знову в цьому тесті роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот Pro. І швидкості в нас тут триста сімдесят вісім проти переможця чотириста сімнадцять. Тому я думаю, що в цьому тесті знову один бал у нас отримане B E три тисячі шістсот Pro, знову перемога в цьому батлі. Для порівняння я вам дав беззаперечного лідера ринку, роутер Xiaomi B E шість тисяч п'ятсот Pro, який з своїми шістю антенами просто показує феноменальні швидкості. Як ви бачите, там, де в нас триста більше плюс наближається до чотириста, він показує п'ятсот п'ятдесят. Ну і тут можете подивитися одним оком, то, звісно, порівнювати це не можна, тому що занадто різні вагові категорії. Тепер буде цікаво нам дізнатися, що нам покаже вуличний тест. Хто з цих двох B E три тисячі шістсот більш дальнобійний, тож йдемо мерзнути. Зима, друзі, холодно, а я для вас Wi-Fi знімаю черговий вуличний тест. Ланет, швидкість роутер B E три тисячі шістсот два і п'ять G білий. Відео знімається для відеопорівняння з B E три тисячі шістсот Pro. Як бачимо, швидкість у нас є. Ланет інтернет і на завантаження, і на вивантаження. І тепер ми будемо рахувати кроки. Сподіваюся, ця снігоприбиральна машина не дуже мене заглушила. Тож рахуємо метри. сто одинадцять, сто чотирнадцять. Вуличний тест роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот Pro. Wi-Fi є, швидкість десять, Ланет майже чотирнадцять. Рахуємо метри.
сто двадцять метрів. І як показав нам вуличний тест, обидва роутери доволі дальнобійні, їх можна використовувати для великих площ, а також для великої дистанції. Але все ж таки роутер B E три тисячі шістсот Pro трішечки більший, і результати у нас сто двадцять два метри проти ста чотирнадцяти. Тому в даному тесті, в даному батлі перемогу отримує B E три тисячі шістсот Pro. І як ми бачили на тестах швидкості, а також на дальності, на вуличному тесті, в нас перемогу отримує B E три тисячі шістсот Pro. Якщо ж ми подивимося на графіки потужності цих роутерів на фоні сусідських Wi-Fi мереж, то ми бачимо, що що в п'яти гігагерцах, що в два і чотири гігагерцах роутер B E три тисячі шістсот Pro має деяку, хоч і незначну перевагу перед роутером B E три тисячі шістсот два і п'ять G. Тому знову один бал, знову перемога за B E три тисячі шістсот Pro. А в цьому місці давайте поговоримо про дві фішки, які є в Pro версії, це N F C та Bluetooth. І ось як це працює. Далі у нас є модуль N F C, це цікаво, тут ми попробуємо під'єднатися. Він увімкнений, можна вимкнути, телефони Android мають працювати. Шлюз Bluetooth, отут вже цікаве. Як бачимо, в мене підключений в шлюз Bluetooth один датчик по Bluetooth. Ось він. Зверніть увагу, він не підтримує функцію Wi-Fi, але я можу ним користуватися, підключивши його в шлюз. І давайте подивимось, що це нам може дати. Якщо ми заходимо в налаштування, ми бачимо температуру і вологість. Також у нас функція є автоматизації. Якщо ви сюди під'єднаєте якісь прилади, наприклад, датчики, увімкнення, вимкнення, вологості, температури, там, води і таке інше, то тут можна зробити автоматичне налаштування, і роутер сам по Bluetooth буде брати і керувати вашими смарт-приладами. Беремо телефон Android і розблоковуємо його. Потім розблокований телефон підносимо сюди от до мітки. І після того, як ми натиснули «Під'єднати», в нас з'являється мережа Wi-Fi. Тож, друзі, шах і мат. Білі сьогодні програли. Оголошую переможцем роутер B E три тисячі шістсот Pro. А якщо серйозно, А якщо серйозно, то ви самі все могли бачити своїми очима, що білий сьогодні в нас програв, на жаль, в швидкостях Wi-Fi. Він програв в потужності, він програв в вуличному тесті, він програв за додатковими параметрами, які є у роутера Pro, це Bluetooth та N F C. Однак в енергоспоживанні він виграв, хоч і незначно. Тому перед вашими очима результати нашого батлу. Однак хочу зауважити, що є ще один параметр, який ми не розглядали в цьому батлі, і ось він перед вашими очима. Це вартість цих роутерів. А хто з них переміг в цьому батлі, вирішуйте, будь ласка, ви самі. І на сам кінець потрібно зауважити, що обидва ці роутери виявилися напрочуд дуже гарними, класними і потужними роутерами. Тому в залежності від ваших потреб, від ваших задач, від ваших умов використання, обирайте собі ту модель, яка вам більше підійде. Про все ви подивилися в цьому огляді. Також зазначу, що в описі до цього відео будуть посилання на повні огляди одного і іншого роутера. Перегляньте ще їх, будь ласка, і потім зробіть вірний висновок і зробіть правильний вибір для того, щоб обраний вами роутер приносив вам радість і задоволення від його використання. А з вами був Техносмак. До нових зустрічей, до побачення, до нових роутерів.